Слава Україні! Побратими! 23 листопада 2025 року виповнилося б 60 земних років Олегу Куцину. Він загинув в бою за Україну у 2022 році. Отже, житиме вічно. Олег Куцин боровся за українську незалежність ще в часи Совєтського Союзу. Був активним політичним діячем, а коли вибухнула російсько-українська війна, про те, що вона буде, він знав давно, він кинувся в бій, очолив окрему добровольчу чоту «Карпатська Січ». Спочатку широкомасштабки переформатував її у батальйон «Карпатська Січ». Був першим командиром Легіону Свободи. В пам'ять про нашого легендарного командира його побратими підготували книжку «Хоробре серце Олега Куцина». Давайте допоможемо, щоб ця книжка вийшла в його ювілейний рік. Допоможемо фінансово, розкажемо всім про нашого командира, ну і підтримуємо, щоб на день народження ми всі могли прочитати книжку про нашого хороброго кума Олега Куцина. Слава Україні! Посилання на картку ви знайдете під описом відео.